Маленькому Антончику виповнилося 3 місяці. У цей день можна зробити щеплення від п'яти хвороб – кашлюка, дифтерії, правця, поліомієліту та гемофільної інфекції. Вакцинуватися від усіх можна одним уколом – пентаксимом. Батьки впевнилися у її наявності у поліклініці і підготували дитину до процедури.
По-хорошему делаются анализы перед прививкой, сдаются анализы день в день, то их нужно делать в платной лаборатории. Потому что в обычных государственных лабораториях они, ну, день в день не делаются. То есть результаты анализа приходят на следующий день.
За загальний аналіз крові та сечі заплатили 100 гривень, а приїхавши до поліклініки, почули – вакцини вже немає. Обурені марно витраченим часом, грошима та збоєм календаря вакцинації, хотіли звернутися до приватних структур.
Пентаксим делается в частных клиниках, но она достаточно дорогостоящая. То есть я узнавала в районе, ну, от 600 до 1000 гривен.
Через дороговизну щеплення вирішили відкласти, а от наскільки – не знають. Головний імунолог Києва заспокоює.
Я думаю, що тиждень, півтора-два тижні ця ситуація буде вирішена і дитина зможе бути провакцинована.
Запевняє, у цьому році закуплено найбільше вакцин порівняно з попередніми періодами. Невеликі перебої дійсно бувають, але запаси швидко поповнюються.
Це є прикра ситуація, але порівнюючи з аналогічним 2011 роком, то ситуація багато йде на покращення, тому що, якщо ви пам'ятаєте, у 2011 році ми більше 4 місяців були взагалі без вакцини.
Медики кажуть, якщо дитина буде провакцинована трохи пізніше, це ніяк не вплине на формування імунітету. Але дотримуватися календаря щеплень вкрай необхідно, бо імунітет може знадобитися малюку у будь-який час. Тому лікарі самі переймаються своєчасністю процедури. Але закупити самостійно препарат не можуть. Це прерогатива держави. Порада батькам лише одна – перед походом до поліклініки уточнювати наявність вакцин. Світлана Жернок, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».